Сини Владіміра Путіна та Аліни Кабаєвої, Іван Путін та Владімір Путін-молодший, цілком найтаємніші діти Росії. Вони ізольовані в резиденціях, подорожують яхтами та бізнес-джетами, їх охороняють офіцери Федеральної служби охорони. За інформацією швейцарського видання "SonntagsZeitung", родина диктатора практично ув'язнена в особняках і залишає їх лише задля того, щоб перебратися в іншу резиденцію. Брати майже не спілкуються з однолітками та мало бачать батьків. І Путін-старший єдиний, хто може суворо поговорити з синами. Що ще відомо про спадкоємців російського диктатора? Докладніше далі. Іван народився дві тисячі п'ятнадцятого року у Лугано, Швейцарія. Гінеколог зі швейцарської клініки Наталія Т'єбо, яка допомагала з пологами, як це часто буває з тими, хто близько стикається з особистими справами диктаторів, померла у двадцять третьому році. Молодший Владімір народився дві тисячі дев'ятнадцятого року у Москві. Діти живуть в ізоляції в резиденціях Путіна на Валдаї, де проводять більшу частину року, або в Сочі. Навіть по території резиденції пішки ніхто не пересувається. Дітей возять автівками, а подорожують вони на літаках, гелікоптерах і бронепоїзді. Як і в батька, при дітях працюють особисті кухарі, які готують їм окремі страви. Вихованням Івана та Владіміра займаються няні та вчителі, а плаванням та спортивною гімнастикою персональні тренери. А от у хокей, як з'ясувала газета "SonntagsZeitung", сімдесятиоднорічний диктатор грає зі старшим сином особисто. На роботу приймаються тільки іноземні фахівці зі знанням англійської, а висока плинність кадрів пов'язана з тим, що порозумітися з сім'єю диктатора не так вже й просто. Хоча зарплатні мотивують. Місячна оплата праці починається від трьохсот тридцяти тисяч рублів і доходить до мільйона двохсот тисяч. Але покидати територію, де мешкає сім'я, заборонено. Весь персонал супроводжує синів Путіна у поїздках. Пряма спорідненість із диктатором Росії зовсім не гарантує автоматичну скрєпності його нащадків. Наприклад, дев'ятирічний Іван любить мультфільми Дісней і, незважаючи на незадоволення батьків, грає в диснеївських героїв. З іграшок брати віддають перевагу конструкторам Лего та айпадам. На Валдаї у них живуть два поні, кролики і сенбернар, за якими доглядають кінологи Федеральної служби охорони. Цілком очікувано, Іван та Владімір майже не спілкуються з однолітками, тож найчастіше вони бачать дітей маминих друзів і лише на свята. Звісно ж, персонал та офіцери спецслужб не ризикують сперечатися з дітьми Путіна та виконують усі їхні примхи. Тільки сам диктатор може суворо поговорити із синами.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.